Аня зробила допис, і допис був такий достатньо, ну, блог вже видалений, там не згадати точно-точно, але, типу, що це за патріоти, не всі патріоти, хто українською говорять, в коментарях там її питають, а хто це, Аня пише, та якась пи***. Я так думаю, так, <laughs> знаєш, вдих, видих. І думаю, ну, відповідь дам.
Всё.
Да. І я хочу одразу сказати, що моя відповідь перша була дуже некоректною, дуже емоційною. Мені тоді, напевно, що не вистачило сил заспокоїтися і зробити так, як правильно було б це зробити. Я ж репощу її допис в сторіс, я кажу: Аня, та пішла ти на. І знаєш, і я перейшла на особистості, вжила на певні негарні слова. Ось, хоча я вважаю, що можна було би якось це зробити більш професійно, більш дипломатично, але вийшла реакція моя така гостра.
Заходь в Telegram канал.